Це розбійник Дагр. З допомогою чарівного кристала він змінив зовнішність.
Мілорде, цей чоловік напав на мене з мечем. Намагався мене убити. Це правда? Я захищав Мерліна. Я намагався з ним поговорити, але він якийсь шалений. Я певен, сер Ітан це підтвердить.
Так, я підтверджую кожне слово.
Він бреше! Я тобі язик вирву. Як ти насмілився так зневажити лицаря? Благородність визначають вчинки, а не походження. А ці люди
Or anything but.
пихаті покидьки.
Гвейн.
Бачите, як він поводиться? Я почув достатньо. Якщо простий селюк нападає на лицаря, він порушує лицарський кодекс. Не можу не погодитись, його треба покарати, щоб інші селюки затямили.
Батьку, сер Освальд,
Мене може задовольнити лише його страта.
Батьку, я розумію, все дуже непросто.
Embarrassing situation.
Сер Освальд наш друг і гість у Камелоті.
Sir Oswald is in Camelot.
Але Гвейн теж мій гість. Він хоч і не благородного походження, але присягаюся, він благородна людина.
Як ти можеш так казати? Ти ж бачиш, як він поводиться.
Гвейн ризикував життям, щоб врятувати мене. Будь ласка, батько.
Please, if
Якщо проти нього слово лицаря, то за нього буде моє слово.
Gawain
Гвейн чесна людина.
he deserves
Він заслуговує на помилування.
Ти мусиш виїхати з Камелота. Якщо повернешся, будеш покараний. Щоб на світанку тебе у місті не було.
Цей слуга ледь нас не викрив.
А що він нам зробить? Ми ж лицарі, не забувай. Бачив, що було, коли селюк звинуватив лицаря?
Мені шкода.
Не треба. Я ніколи не сиджу довго на одному місці. Люди від мене швидко втомлюються.
Я не втомився.
Після всіх клопотів через мене?
Ти просто трохи збурив наш спокій.
Подбай про Артура. Йому загрожує небезпека.
А я думав, ти ненавидиш вельмож.
Ну, за цього, може, і варто померти.
I heard what
Я чула, що сталося.
Та що там говорити?
Ти вчинив порядно.
you did a break.
І що мені з цієї порядності?
I know.
Я знаю Артура.
He's not like
Він не такий, як Утер. Ти врятував йому життя.
I'm sure one day
Я впевнена, колись він тобі віддячить.
Він заступився за мене.
Артур справедливий, чесний.
Arthur's fair. He's loyal.
Він стане великим королем. Так, я знаю.
Так воно й буде. Якщо всі ставляться до нього, як ти. Принаймні я знаю, чому ти мені відмовила.
Не лише я так думаю.
І я певен, так і є. Сподіваюсь, він доживе до того часу.
Не знаю, що робити.
Я спробую відмовити Артура від участі у турнірі.
Він не послухає. Я знаю Артура. Мені треба якось скористатися своїм даром, щоб захистити Артура.
Перед очима короля і половини камелотців.
У мене нема вибору.
Сподіваюсь, ти готовий до бою.
Так, батьку.
Я тобі дещо приніс. З цим мечем я виграв свій перший турнір. Леза затуплені, він цілком безпечний. Артур, весь Камелот сьогодні чекає на перемогу. Я знаю, ти мене не підведеш.
Принц Артур і не знатиме, що ми його вбили.
А я хочу, щоб знав, якщо все станеться занадто швидко, буде нецікаво. Ти готовий?
А як же? Знаєте, бувають випадки, коли я вам кажу, це погана ідея. А я на це не зважаю, так. А потім виявляється, що я був правий. Мерлін, мене дуже зворушує твоя турбота про мене. Я серйозно думаю, вам треба відмовитись. Я знаю, ти вважаєш, що турнір – це просто дурна забава. Але це дещо більше. Я щоразу маю доводити людям, що гідний бути королем. Я знаю. Просто будьте обережні.